Мої ручки, мої пальчики. Марійка, моя хороша доця. Дуже чекаю, що ти виростеш.
Ранні пташки – так у пологових будинках називають дітей, які передчасно з'явились на світ. За статистикою в Україні це кожна десята дитина. Не доносила до визначеного терміну дитинку і Наталя. Донечка народилась з вагою п'ятсот сімдесят грамів. Рятувати малюків з критичною масою тіла до кілограма в нашій країні дозволили лише сім років тому. У Вінниці п'ять відсотків жінок народжують передчасно.
Розумію дійсно цю важливість, що є такий центр, це є дуже важливо, тому що фактично дитини зараз не було і врятувати її можливості б такої не було. Що дитині дається просто ще, ще шанс, щоб, щоб вона могла жити.
Недоношених виходжують за допомогою сучасного обладнання, адже вони не здатні самостійно дихати та смоктати молоко. Тому потребують реанімації та постійного догляду лікаря-неонатолога.
У ребенка обеспечивается вентиляционная поддержка с помощью назального сипапа. Это подача увлажненного подогретого кислорода под положительным давлением с определенной скоростью и с определенным давлением. Это помогает легким ребенка быть в раскрытом состоянии.
Через те, що органи не встигли сформуватися, такі дітки схильні до серйозних захворювань. І саме від кваліфікованої медичної допомоги в перші тижні життя залежить здоров'я недоношених дітей в майбутньому.
Детки с первых минут жизни при стабилизации состояния начинают получать грудное молоко мамы. Есть разные методики вскармливания. Ну, в нашей категории наших пациентов это, как правило, зондовое питание.
Серед причини передчасного народження лікарі називають занадто юний або похилий вік батьків, шкідливі звички та хронічні захворювання.
Репродуктивний стан здоров'я матері та соматичне здоров'я матері, впливають генетичні та біологічні фактори, впливають, що батьки повинні знати та планувати завчасне народження дитини, екологічні фактори впливають.
Більшість малюків, які народились раніше терміну і при цьому не мали патології, коли виростають, нічим не відрізняються від ровесників. Більше того, історія знає багато прикладів, коли недоношені ставали видатними особистостями. Серед них Леонардо да Вінчі, Вівальді, Гете, Гюго. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.